Всім доброго дня! Сьогодні робили Renault Premium, одинадцятий рік. Проблема була з системою Adblue. Систему Adblue відключили. Ось тут стає блок Adblue, роз'єм знятий. Блок двигуна стоїть, як завжди, на моторі. З охолодженням знімається. Дивимося. Помилок вже у нас немає. Автомобіль був в аварійному режимі. Зараз все працює справно, ніяких помилок нема. У кого є питання по грузовим машинам або спецтехніці, телефонуйте, приїдемо, все зробимо. На всі роботи даємо гарантію. До побачення.
А, есть. Я понял.